Сьогодні наш захід присвячений національно-патріотичній боротьбі українського народу з ненависним і ненажерливим ворогом. Це двоглавим орлом. Не то пташка, не то тварина, але й не людина. Для когось ця війна триває 2 роки, коли почулися вибухи ракет по всій території України. Для когось розпочалася 10 років назад, коли ворог перетнув кордони Криму та Донбасу. А для когось ця війна триває десятки та сотні літ. Адже Російська імперія завжди придушувала українську автентичність та національність.
Не з такої обстановки хотілося познайомитися нашій родині із Сережею. Завдяки йому, завдяки братові Сережиному Вані і Саші Пустою і
Юра Овчарук.
Да, і Юрі, ціною свого життя вони винесли нашого, ну, мого зятя. Він був вже 200-й, і дякуючи їм, вони винесли його, що ми змогли його як людину похоронити. Я дуже вдячна цим хлопцям.
Уперше віршувати почав ще в бліндажах, створював сатиричні твори, аби підняти бойовий дух побратимів. Вражає його самий перший вірш. Він починається так банально, але кожне слово цієї поезії вражає. І знову дощ на Бахмутськім плацдармі.
І знову дощ на Бахмутськім плацдармі, арта лупашить, не підняти голови. Навпроти нас, неначе в мирнім часі, на пагорбі пасуться корови. Немає у них дому та господи, блукають між воюючих сторін, своїх теляток водять за собою, безстрашний вереха загін. І, дивлячись на все це збоку, задумуєшся, що таке війна? Немає в ній романтики й любові, а є лиш лють та ненависть одна.
Перший вірш народився в окопі. Ми зайшли на позицію, це позиція між селами Спірне і Виїмка. Ми зайшли туди і почали відновлювати шанці, бліндажі, де можна було укритися.
От. І там родився перший вірш, який ми прослухали. А потім з часом, копаючи ці бліндажі, шанці, я жодного разу не сидів, не відпочивав, щоб там за мене хтось копав. Я завжди був своїми бійцями, надихав їх когось гарним словом, когось добрим матом, що потрібно робити. І родився другий вірш «Ми хлопці з ТРО», це 12 грудня. Вірш народився дуже швидко. Я не кажу, що я їх придумаю, вони в мене народжуються. Вірш народився, я його записав спочатку в телефон, скинув там. У нас була ротна група в сигналі, скинув роту, а потім для підняття бойового духу скинув командиру батальйону. А командир батальйону скинув батальйонну групу, батальйонна група пішла по батальйонних. Ну, значить, число публіка зросла. Вірш доволі простий, там немає занадто розумних слів, він сприймається легко і просто, і там немає ніяких вигадок. Я просто у вірші виклав попередніх 10 місяців нашої служби. Як ми готувалися, що ми робили, де ми там окопи копали, як взагалі будні наші проходили.
Троянці на Олімпі. У греків є прадавня казка, що на горі Олімп живуть боги, що звідти сходить Божа ласка, якщо розгнівав їх, чекай біди. Про Трою є також легенда і про троянського коня. Я скажу вам всім відверто, у нас також є така фігня. На Трої в нас живуть троянці, а звідти сходять на Олімп. На вигляд справжні голодранці, на головах по скотчу німб. Сидять вони там всі позмінно, стріляють звідти москалів, копають шанці на відмінно, не схожі зовсім на богів. Буває на Олімпі й пекло, земля тікає із-під ніг, троянці там стікали кров'ю, хто вчасно вибратись не зміг, загинуло їх там багато, кого ще й досі не знайшли, хоч билися вони завзято, з гори Олімп у рай пішли. Вони з небес допомагають нам бути стійкими у бою, у Бога милості благають, щоб цілі всі були в строю. Та як би тут не було важко, Олімп і Трою не здамо. Ми ворогів всіх подолаємо, за друзів борг свій віддамо.
Першим поціновувачем моїх віршів, як правило, і завжди є дружина. Вірш, він не родиться сам так цілим від початку до кінця. Це йдуть якісь стрічки, потім стовпчик. Як правило, це день-два і вірш готовий.
І тематика одна — війна поки що. Можливо, коли війна закінчиться, можливо, будуть якісь там вірші про кохання, про дітей, про квітучу країну, але зараз такий час, що тільки такі вірші. І дружина записує їх з другого, з третього разу. Ще жодного вірша не було, щоб вона його прочитала від початку до кінця, не запинаючись від сліз, від того болю, який є в віршах. Ці вірші, герої цих віршів — це такий зібраний образ кожного бійця і мене, зокрема. І дружина ж була, ну, присутня, вона ж мене провожала на війну в перший ранок, коли була війна, ці обійми, це все воно. Вона це переживала.
У мене такий чоловік, що достойний лише поваги. Ми не можемо його підвести. Ми можемо підвести і країну нашу. Підтримуємо і будемо далі підтримувати.
Дякую вам.
У нас такий принцип. Міцна сім'я, міцна родина, міцна держава.
Я вірю у те, що буде перемога. Я вірю, настане та світла пора, що матері син тихо мовить з порогу: матусю, я вдома, скінчилась війна. Своїх татусів дочекаються діти, дружини обіймуть коханих своїх. До тих, хто загинув, всі нестимуть квіти, в піснях і у віршах пам'ятатимуть їх. Країна зміцніє у межах кордонів, відродяться з попелу села й міста, гудітимуть бджоли вгорі замість дронів, поля розмінуєм, засієм жита, і груди металу із спалених танків. В плуги переплавимо і трактори, багато ми будем трудитись років, допоки позбудемось спадку війни. Я вірю, що в небо злетить нова мрія, ми ГЕС відбудуєм на річці Дніпро. Щасливе майбутнє я маю надію. Потрібно лише побороти нам зло. Тим часом маленькі ростимуть герої. На пам'яті тих, хто загинув у боях, за нове життя віддавати вони свої, назавжди залишившись в наших серцях.